Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Запікався я в каточку, це в нас режимчик облога. Так, ну що, летимо на точку, попробуємо захопити. Так, до речі, вже в нас у грі стартував Хеллоуін. І до цього всього діла в нас знижечки є тридцять відсотків. Так що після цієї каточки я заберу виконані завдання, відкрию контейнери і підемо прокачувати наші модулі. Побачимо, наскільки мені вистачить кристалів. Так, і який джі ес буде в мене в підсумку після цих знижечок. Виносить мене тут рільсуха якась. Нічого собі вже є, хлопці. З джі ес чотири дев'яточки. Мабуть, якраз сьогодні і прокачались. Ну, у мене п'ятсот тисяч на балансі є. Не знаю, чи цього буде досить, чи ні. Ну, подивимося. Якщо що, то вже буду на наступних знижках докачувати. Шкода, звісно, що у мене в цьому режимчику немає гранат, так би сюди на точечку запустив би. Так, і зітку зняв. Так, і мене вбиває вогнемет. Обана, а тут мінка падає, чи граната. Рикошетик прожався. Так. Так, ну нам ще трошки ми зможемо захопити цю точечку. Нормальна тема. Хотів я винести е, Васпіка, що там їхав, чи що там. А виніс сам себе. Ну, так можу тільки я. Це в нас кіберспортивна сосулечка. Залетіла. І саме головне, що вчасно, якраз перед захопленням.
Нормально, під'їхав, забрав мою позицію. І танчик. Ой-ой-ой. Виносить мене ізідочка. Так, а що то вампірка чи ні? Ні. Це у нас ізідка з ексельсіорчиком. Заїду я на круг, попробую. Нормас добив. Я вже думав, об'їде мою міну. Так, тут в основному наших магнум кошмарить. О, ще й гранату запустив. Ага, я тут до точки не дотягуюсь. Поняв. Треба міняти дислокацію. Ага, поміняв називається. Так, нормас. Ще хтось мене підпалив тут. Якийсь гаус, походу. Чи хто. О, тут і зітка пасеться, <laughs> я її не бачу. Прикольно вийшло.
Все, є захоплення на нуль хп. Якби ще так першу точку захопив, то взагалі було б чудово, а так маєм те, що маєм. Виносить мене знову якась рельсуха. Ще дивно, що тут нема в цій каточці рельс з екскалібуром. Якось так пощастило. Зітка летить, треба тікати. Нічого собі, хтось мене підпалив. Так. Залітає шар і розносить всіх на точці. <laughs> Об'їхала зітка мінку. Так. Ну, дайте хоч когось вбити. Так, вбиваємо вікінга на Ізіді. Чи Ізіду на вікінгу. Спецрежим я пікатися не став, щоб е, заб... ну, добити завдання, щось не знаю, не заходить мені такі режимчики там, де той кіготь є. А так, то, в принципі, карта гарно виглядає. На стрімі заходив, дивився. А якби був просто Д М режимчик, то була би тема. Або яка у вас пожига. Я думаю, було б атмосферно, якби у вас пожига була. Якраз в темноті. Прикольно. Світилися би вогні, думаю я.
А ви, друзі, напишіть в коментарях, сподобався вам такий режимчик чи ні. Святковий. Так, аптечка не в тему прожалась. Але поки я заїду за тим подвійним уроном, то в мене вже і свій скоро буде. Такий круг давать не в тему. Ну, нормас. Да, але мене зразу хтось носить, якась рельсуха. Якраз Хорнет, мабуть, пробиття по мені накинув. І рельсуха зразу шотнула. Та я дивлюсь, що боротьба, мабуть, за цю точку буде йти до кінця катки. Вже чую, шар летить, так що все. Хана. Так, попався під овердрайв вікінга. Якось по прямій заїжджать не ахті на точку. Дивлюсь, діло йде до захоплення. Може, наша команда ще й захопить. Ага. Розкатає, як то кажуть, губу. Захопить. Розносять там всіх суперників.
Так, попався під сосулечку. І все. Кінець каточки. І ми її виграли. Ну, така катка непогано вийшла. Так. Ну що, йдемо забираємо виконані завдання. Так. Забрав. Все, йдемо відкривати контейнери. І будемо прокачувати наш аккаунт. Так, десять звичайних, сім епічних. Так, відкриваємо епічні. Ну і тут припаси нам насипає, навіть кристали не впали. Все, йдемо в гараж. Будемо прокачувати наш аккаунт. Так, головне прокачати ті модулі, що треба. Так, страйкер. Що, давайте страйкера спочатку качнемо. Давайте спочатку на сорок п'ять. Або давайте зразу на фул. Там вже потім докачаю те, що не зможу. Да й все. Так, магнума давайте качнемо до кінця. І тоді вже гауса будемо прокачувати. Вже, я так розумію, аж на наступних знижках. О, навіть не вистачило мені докачати модуль від магнума. Так, ну що, друзі, на цьому ділі будемо завершувати наш відеоролик. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.